Найбільша дитяча лікарня в Україні «Охматдит» з початку війни перетворилася на фортецю. А її хірурги вимушено змінили спеціалізацію на військову і почали рятувати дітей від поранень, непритаманних мирному життю.
Охорона материнства і дитинства під час війни – справа нелегка і героїчна. Низький уклін всім українським медикам за їхні подвиги цього воєнного року, а особливо тим, хто рятував життя дітей під звуки вибухів.
Як живе клініка «Охматдит» зараз і через що довелося пройти її персоналу за ці тринадцять місяців, дізнавалися наші кореспонденти.
Зараз ми якраз спускаємося в підвальне приміщення, там, де в перші дні війни разом з пацієнтами, коли чути ще було вибухи, дуже голосно, дуже гучно було недалеко від лікарні «Охматдит», повністю ми всі спускалися з пацієнтами в підвал.
Поки над лікарнею літали ворожі ракети, а неподалік працювала артилерія, тут, під землею, продовжували рятувати життя.
В той час в, в тому коридорі це було відділення дітей новонароджених, тобто маленькі дітки, ті, які можна було переносити з одного приміщення в інше, вони знаходилися там. Дуже багато моїх медсестер ліфтом, вони піднімалися на четвертий поверх нашого старого відділення, набирали ліки в шприци, спускалися сюди на низ, і майже все лікування дітей проходило тут.
Рівно п'ятдесят два дні лікарі Охматдиту жили у лікарні та жодного разу не покидали її території.
Раніше я думав, що там <laughs> важко чергувати дві доби. Ну, виявилося, і п'ятдесят три не так і важко. Якщо е, лунає тривога і ми ще не встигли взяти пацієнта в операційну, е, безумовно, операційний день зупиняється. Але якщо пацієнт на операційному столі, е, операція продовжується. А наша операційна розміщена на сьомому, там, і, відповідно, восьмому поверсі. Ну, ми всі розуміємо ці ризики, е, але ми всі продовжуємо працювати, незважаючи на це.
Того лютого дитячим лікарям довелось стати воєнними хірургами. До лікарні щогодини прибували швидкі та автівки киян, які привозили поранених.
Тато на руках приніс дитину. Ми спочатку не могли зрозуміти, що сталося. Він почав плакати, що дитина втратила свідомість, він не розуміє, що відбувається. Тільки в процесі лікарі побачили величезну пляму крові на курточці.
Тоді підлога операційної була завалена порожніми пакетами з-під крові. Лікарі намагалися вгамувати свої емоції та перейти в режим автопілоту. Вони розуміли, кожен зайвий рух може коштувати життя.
Буквально з першого вечора, вже коли були ж не тільки ракети, але коли вже була стрільба в місті, то перші випадки Кульового поранення, вогнепальних поранень. Зразу привезли цих дітей до нас, і вже вся лікарня була, працювала і займалася з такою патологією.
У нас хірурги просто ну, витворяли такі хірургічні втручання, можна сказати, тому що їхня спеціалізація зразу перейшла на воєнний стан. І максимально в своїх можливостях, можливостях лікарні робили просто, ну, чудеса.
Пощастило, що на той час лікарня встигла запастися ліками і необхідним обладнанням, а от шампуню та зубної пасти бракувало. Через деякий час на допомогу прийшли друзі і волонтери, які привозили лікарям засоби особистої гігієни та чистий одяг, а київські ресторани майже два місяці доставляли лікарям їжу.
У мене не було з собою практично е, ніяких речей, е, і було приємно, що десятки друзів телефонували, одні привезли там е, е, кросівки, інші там спортивний костюм, інші якісь там медичні е, костюми. Ну, говорячи відверто, напевно, чоловік тридцять мені написало в соціальній мережі, що пацієнти, друзі, е, там колеги, що колеги, які вже були на війні в гарячих точках,
На тридцять дев'ятий день нам дозволили поїхати е, за місцем проживання на квартиру, подивитися, ціла, не ціла, ми ж не знали, що відбувається. На тридцять дев'ятий день ми на півгодини, тобто це ти заходиш в квартиру, подивився так, вазони не зів'яли, в квартирі все ціле, збираєшся, їдеш знову в лікарню.
Для лікарів Охматдиту минулий рік став передовою, а лікарня – фортецею. Лютий і березень двадцять другого перетворили дитячих хірургів на захисників. Захисників життя.